Динамо нарешті прокинулось. Клуб готовий найближчим часом закрити одразу два трансфери, а також про зустріч Суркіса і Шовковського тренера можуть звільнити найближчими днями. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. Саме тут ми щоденно говоримо про усе найбільш важливе та актуальне, що оточує столичну команду. І сьогоднішній випуск не виняток. Маємо багато тем для того, аби вам розповісти. Тож чим швидше підписуйтесь на канал, допоможіть нам досягти позначки у 10 тисяч і поїхали. Будемо сьогодні багато говорити про трансфери і про потенційне підсилення для «Динамо». Потрібно було усього лише вилетіти з двох єврокубків для того, аби керівництво нарешті побачило, що цій команді потрібне підсилення. Для початку про таку проблемну, але бажану для киян позицію центрального захисника. За даними порталу «Татотаке», вже протягом найближчих днів цю нішу кияни можуть нарешті закрити. Як інформує джерело, перший новачок, що має приїхати до Києва, це молодий центральний оборонець, який представляє одну із топових європейських ліг. У перемовинах із поки невідомим клубом «Динамо» перебуває на просунутій стадії. Більше того, офіційно закрити цей перехід планують вже найближчого тижня. Ну а далі поговоримо про заміну для Владислава Ваната. У «Динамо» є Гереро і Пономаренко, але очевидно, що входити у сезон лише з двома нападниками Олександр Шовковський не хоче. Тож давайте говорити про того, хто вже дуже скоро може стати новим головним бомбардиром киян. Отож, за свідченням того ж видання «Татотаке», «Динамо» має пріоритетний варіант на позицію форварда. Це універсальний нападник із Фламенго Огундана Шола, який має досвід виступів у бразильській серії А. Він сам із Нігерії, йому лише 20 років, і це, до слова, дуже універсальний гравець, адже окрім позиції нападника, він може закрити обидва фланги. Відомо про нього також, що вирізняється Шола дуже високою швидкістю, а на батьківщині є ще й неймовірно популярним. У його соцмережах майже 200 тисяч підписників. Але далі більше, адже за повідомленням проекту Флазуейро сторони вже домовилися про цей перехід. Огундана вже залишив розташування своєї бразильської команди та вирушив до України. Тож найближчим часом він має приїхати до Києва, пройти медогляд та підписати контракт. Більше деталей щодо цієї угоди очікується найближчим часом. Ну а далі поговоримо про головного тренера. Як ви знаєте, і багато ЗМІ про це писали, у випадку, якщо «Динамо» не виходить до Ліги Європи, Олександра Шовковського будуть звільняти. Про це вже багато хто говорить і багато хто цю інформацію аналізував. Але у цій ситуації є апдейт, маємо що вам розповісти. Схоже, керівництво киян дуже серйозно розглядає варіант зі звільненням головного тренера, і зараз усе складається так, що саме до цього ситуація і йде.
Так, за свідченням журналіста Михайла Співаковського, або вже відбулася у п'ятницю, або відбудеться у суботу зустріч керівників «Динамо» на чолі з Ігорем Суркісом та головного тренера Олександра Шовковського. Тема їх розмови, звичайно, не є секретною. Сторони будуть оцінювати не надто вдалий старт команди у Єврокубках, і цілком можливо, що на цій зустрічі буде прийнято рішення про відхід наставника. У контексті нового тренера знову дуже активно говорять про Ігоря Костюка, який зараз працює із молодіжкою киян. Саме він наразі є ледь не єдиним можливим кандидатом на заміну Сашо. Тож слідкуємо за ситуацією та про її результати поговоримо вже найближчими днями. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і наостанок ще раз попросимо підтримати цей канал своєю підпискою, а відео лайком. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.